Слава Україні!
Героям слава!
Давно не робив для вас підбірку топових схем заробітку в інтернеті. В цьому відео я вам покажу підбірку найкращих способів заробітку без ризики та без вкладень, або з мінімальними вкладеннями. Також варто додати, що способи будуть, в яких майже нічого не потрібно робити, а також буде, де потрібні будуть ваші дорогоцінні години життя. Ви на каналі Sharkus, де все про заробіток. Почнемо з першого способу заробітку, в якому потрібно мінімум вашого часу, але приносить, можна сказати, найбільше та без ризиків втратити гроші. Це роздачі на ByBit. Хто підписаний на мій телеграм-канал, помічає, що в місяць я закидаю від 2 до 7 звітів, де нараховують за кожне промо від 30 до 50 доларів в середньому. 7 помножити на 50, якщо брати по максимуму, це виходить 350 доларів можна забрати в місяць. Як же забрати ці гроші і що для цього потрібно? Найперше потрібно підписатись на мій телеграм-канал, тому що там виходить найшвидша інформація про дані промо. Я заздалегідь роблю пост, що завтра або післязавтра потрібно виконати умови. У всіх промо умови одинакові, а саме потрібно створити свій аккаунт на ByBit і поповнити баланс на мінімум від 101 долару. І обов'язково перша транзакція має бути це покупка токену, який буде ліститись на біржу, тобто в якому промо ми будемо брати участь. За нових користувачів платять більше. Якщо у вас вже є аккаунт на біржі ByBit, ви також можете брати участь, але там будуть платити за таке промо від 20 до 30 доларів в середньому. Також важливо знати, що на кожне промо є певна кількість учасників, тому потрібно виконувати це промо у перші хвилини лістингу на біржу. З цього вже виникає невеликий ризик, що ви можете втратити пару доларів на різниці в курсі, тому що, як правило, у перші хвилини лістингу ціна дуже скаче вверх-вниз. Але також, якщо робити це розумно, ви можете ще і заробити на цій різниці курсі, там плюс додатково 5-10 доларів. Також до слова скажу, що в телеграм-каналі Sharkus публікується багато способів заробітку, яких немає тут на Ютубі. Тому підписуйтесь і заробляйте свої перші гроші в інтернеті. Другий спосіб заробітку всіма нашумівшими дропшипінг. Продаєте товар, якого у вас немає. Це так, на хлопський розум. Люди мають товар, який хочуть пошвидше продати, і дають вам можливість на цьому заробити. У кожного дропера є фіксована ціна за товар, тобто що він забирає собі. Ви вже можете ставити націнку там 50, 100 чи навіть 300%. Якщо вмієте продавати, чому б і ні. Як це працює? Для початку потрібно знайти дропера. Зараз це не складно, так як весь TikTok ними забитий. Заходите, наприклад, в телеграм-канал, вбиваєте дропшипінг, далі вашу нішу, наприклад, це наушники чи одяг, домовляєтесь з ним про роботу і все діло за вами. Берете його товар, там у нього вже є і фотографії, і відео, просто все потрібно оптимізувати. Наприклад, налаштувати рекламу, або можете в нього навіть попросити товар на тест або для зняття відео в TikTok. Ставите націнку і продаєте. Що на рахунок ризиків? Тут на початку взагалі немає ризиків.
Я не вірю.
Можна використовувати безоплатні платформи для продажу, такі як OLX, Шафа або той самий TikTok. І продавати перші товари я всім рекомендую там. А далі вже розвиватись, ви знаєте якийсь топовий товар, який зараз найбільше продається, і, наприклад, пробувати закупити на нього рекламу там в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Коли заробили вже свою першу тисячу, там можливо навіть і більше гривень, можете вже заказати свою першу партію з Китаю та продавати самому. Але це не в цьому відео.
Так, є приклади людей, які на дропшипінгу за допомогою TikTok заробляють від 1000 доларів і більше. Тут головне бажання та креативність. Третій у списку спосіб заробітку – це введення свого телеграм-каналу. Але не плачте зараз в коментарях, що це не працює і тут нереально зробити, і взагалі це дуже довго. Трохи пізніше я покажу, як мої підписники подивились моє відео, створили свій телеграм-канал і вже за пару тижнів мали свої перші зароблені долари з цього способу. Для того, щоб створити свій телеграм-канал, потрібно всього-навсього 30 секунд. Натискаємо на олівець у верхньому правому кутику, вибираємо «Створити канал», обираємо назву, додаємо опис та фото. Наступним кроком ви можете обрати на ваше бачення, чи закритий канал буде або відкритий. Якщо відкритий, придумайте йому назву на англійській мові. Якщо закритий, тоді просто копіюєте посилання і вже безпосередньо лиєте трафік на ваш канал. Також одразу рекомендую запросити друзів з ваших контактів. Забийте на те, що будуть про вас думати. Вам потрібна початкова аудиторія. Вони скинуть комусь своїх друзів, їхні друзі скинуть своїм друзям, і так без лишніх рухів можна буде вже набрати першу 100-300 підписок активних користувачів. Наголошую, активних. Тому що в телеграм-каналі рекламодавці більше дивляться на охоплення поста, а не кількість підписок. Ви рекламу можете вже продавати, коли у вас там 500 підписок. Так, буде трошки складніше знайти рекламодавця. Тому як наберете першу тисячу і більше підписників, можете пропонувати рекламу на вашому каналі похожим тематикам. А якщо хочете полегшити собі роботу, найдіть менеджера, який буде там за 10-15% робити це за вас. Також, звісно, є проекти, які готові вам вже платити за першу активну аудиторію, а саме такі як ставки, казино і тому подібні. Якщо ви не проти цим замусорити свій телеграм-канал і в подальшому, щоб люди відписувались так, ви можете на цьому заробити. Але знайте, що такі пости будуть портити вашу статистику. Якщо перейти на біржу реклам в Телеграмі, там є різні категорії каналів з різними тематиками. Все це ви можете самі поглянути. В середньому, якщо мати 5000 підписників, наприклад, на тематику заробіток, то можна заробляти від $250 в місяць. Пост в такому телеграм-каналі буде коштувати там 50-80 доларів. Зробили 2-3 реклами в місяць і маєте майже 10 тисяч гривень заробіток в місяць. А всього потрібно там 1-2 поста в день зробити і бути активним в каналі. Ось мій підписник, який зараз заробляє в середньому 2000 доларів в місяць на своєму телеграм-каналі, приділяючи мінімум часу для ведення каналу. А заробляти 70 тисяч гривень в місяць в Україні, я скажу, це ще треба вміти. Тому не плачте, а працюйте над собою і своїми каналами. Він не один такий, їх було декілька, просто знайшов переписку тільки з ним. Напишіть, будь ласка, в коментарях зараз, скільки ви заробляєте на своєму телеграм-каналі. Четвертий спосіб заробітку підійде більше для людей, які мають багато вільного часу чи люблять грати в ігри і також хочуть на цьому заробити. Є платформи, які готові вам платити за скачування чи проходження гри до певного рівня, а також просто самі фінансові ігри. Вони платитимуть вам у доларах з можливістю виплати на карту чи на криптогаманець. Чому будуть платити і для чого це їм? Насамперед, це підвищення в рейтингу їхньої гри та підняття в топ пошуку. Якщо ви будете тестувальником гри, шукати поломки чи різні проблеми, вам також за кожну таку знахідку будуть платити гроші. Ну і також самі фінансові ігри. Без вкладень тут важко буде багато заробити, Але TikTok робить дива, просто лийте трафік на такі ігри та заробляйте на повному пасиві. А ще краще створіть окремий телеграм-канал, лийте трафік в нього, де будуть ось ці ігри. В підсумку ви заробляєте з рефералок і також пряма реклама у вашому телеграм-каналі. Все це можна знайти в інтернеті, просто вписавши в гуглі. Для зручності я залишу посилання під відео на декілька таких сервісів. Пробуйте, тут в цьому способі заробітку платять, напевно, що найменше, а часу потрібно вбити досталь. Такими способами більше бавляться школярі студенти, тому що в них досталь часу і немає що робити. Майте на увазі, перш ніж пробувати щось з цього зліпити. П'ятий і останній спосіб заробітку без ризику заробити свої перші зароблені гроші в інтернеті – це продавати на Амазоні партнерські товари. Також, якщо добре все налаштувати, можна заробляти там більше $1000 з одного товару. Вкладень не потрібно взагалі. Зараз покажу вам у двох кроках, як це зробити. Переходимо на Amazon Associates
Дружи.
Це правильно, суки обла?
і просто реєструємось. Після налаштування каналу в меню виберіть все і з меню натисніть бестселери. Тут будуть топові товари, які зараз найбільше купляються, а саме вам буде найлегше їх продати. Це я так думаю. Після того вам потрібно прогортати весь цей список і вибрати якийсь товар, який, на вашу думку, найкраще буде продаватись. Ви можете обрати декілька, це не принципово. Далі натисніть на товар і просто уверху натискаємо на текст та маємо вже ваше партнерське посилання. І якщо людина перейде по вашому посиланню, купить цей товар, ви вже отримаєте відсоток з цього продажу. Де брати трафік? Так, в Тіктоці. Але для цього способу підійде ще одна платформа, а саме Pinterest. Тут дуже багато фото і відео трафіку, який безплатний. Якщо регулярно закидати відео продукту, то можна буде набрати там пару тисяч переглядів без проблем. Колись у мене мотиваційне відео там набрало 3,5 мільйони переглядів на цій платформі. Але якщо хочете використовувати TikTok, вам потрібно все це робити через проксі-сервіси, тому що VPN не працює, і якщо використовувати його, все одно ваші відео будуть показуватись тільки українській аудиторії. А ось з Pinterest, як розказують, зовсім не так, тому що в Україні він не так популярний, як за кордоном. Що ж, я показав вам 5 способів заробітку. Якщо взяти серйозно, за один або два способи можна вже заробляти там від $350 в місяць. Так, це не буде завтра і не буде навіть за тиждень, але якщо в перспективі, саме головне, ви можете мати пасивний заробіток, який, можливо, приноситиме вам більший дохід, ніж ваша основна робота. І при цьому з основної роботи вам не потрібно звільнятись.